Наше премудре МЗС назвало нагнітанням те, що американське посольство і ряд інших посольств західних держав, там Іспанії, здається, ще хтось, сьогодні оголосили неробочим днем і порадили своїм співробітникам працювати вдома поближче до бомбосховищ. Вам нічого це не нагадує від початку війни, коли західні країни евакуювали свої посольства з Києва, а наша влада називала це нагнітанням і кликала на шашлики. От. А хто оказався правий? Ті, хто нагнітали, чи ті, хто звинувачували у нагнітанні? Ну, от в мене таке враження, що наші ідіоти при владі таки хочуть спровокувати ядерний удар по Києву зі своєю курською авантюрою. Вони полізли туди, ну, як спеціально, щоб спровокувати Путлера на те, щоб він вдарив ядерною зброєю по Києву. Ну, ладно, полізли, показали там, повипендрювались, показали, що він не так уже й страшно реагує, начебто, на перейдені червоні лінії, так евакуюйтесь. Він Корею підтягнув до того, щоб воювати з нами на Курщині. Нахрена нам з Кореєю воювати? Він привіз 10 тисяч, зараз готується 100 тисяч. Нахрена нам це? Якби не наш похід на Курщину, то дуже ймовірно, що корейців би там не було. Зараз ми захищаємо ці війська за допомогою дальнобійної зброї. Путін чітко говорить, що він готується застосувати ядерну зброю проти нас. Наша влада ні бум-бум. Таке враження, що їм це подобається. Їм подобається підвищувати градус напруги. Ну, а якщо Путін і справді застосує, що тоді? Вам похеру, ви в бункері там сидите. А те, що загине сотні тисяч людей, як мінімум, мільйони стануть каліками, це вам не похер, блядь. Ну, чесно кажучи, цей ідіотизм зашкалюючий хотілося б якось зупинити. Хотілося б, щоб трошки хтось дав нашим по одному місцю, хтось дорослий з Вашингтона, і поставив туди, куди потрібно. Тому що це нагнітання, воно абсолютно ні до чого хорошого не приведе. Нахрена ви крису заганяєте в угол? От цією ж курською операцією. Ну, понятно, що ви крису Путіна гоните в дуже незручне становище. Він не може нас звідти вибити. Так ви хочете, щоб він лупанув атомною зброєю? Ну, нащо ви заганяєте в угол крису, яка в 10 разів більша за вас самих? Ну, дуже погано, що у нас в керівництві немає жодної розумної людини наразі.